Усім привіт! В мене була тримісячна перерва. І ось я повертаюся, можна сказати. Хочу розпочати з того, що покажу вам, що я зараз в'яжу. Я майже вже закінчую. А зараз в мене не буде часу це вдягнути. Це сукня з паєтками. І, можливо, завтра я знайду час, її приміряю, покажу вам. Вона майже готова, мені залишилося буквально трошки. А, і я вже буду думати, що наступне а, буду в'язати. А, і зараз вже час йти забирати Тею з садочку, тож покажу вам швиденько сукню а, і піду за нею. Ось так виглядає пряжа, з якої я в'яжу сукню. Це бавовна з двома розмірами паєток. Ось такі маленькі, чорні і великі. Ось так сяє ця сукня. Шкода, що деякі паєтки при в'язанні йдуть на внутрішню сторону і їх не буде видно. Але я просто а, вирішила не витрачати час на те, щоб ось ці паєтки якось проштовхнути назовні, на зовнішню частину, щоб їх було видно. Я в'яжу спицями п'ять чи п'ять з половиною розміром. І тому така дірчаста сукня, і під неї треба щось вдягати. І в мене вже є сукня, я спеціально її замовила під цю сукню. І, звичайно, можна буде носити її окремо, але я її замовила для того, щоб носити під неї, під цю сукню. Ця сукня з довгим рукавом, зараз тут не зрозуміло. Це буде така сукня міді з довгим рукавом. Рукава ось вже готові, треба тільки сховати, стирчать нитки. Ось така простенька, невибаглива, але блищить, дуже гарно блищить сукня. Одразу захотілося з цієї пряжі такої зробити ще щось, бо в мене будуть залишки, тож, можливо, я зроблю топ на тонких бретельках. В мене залишиться десь сто п'ятдесят грамів і вистачить на топ. А ця, на цю сукню в мене піде десь вісімсот грамів пряжі. І ще на літо можна зробити щось подібне, але на тонких бретельках і з іншої пряжі, щоб щось зв'язати собі. Я ще подумаю. Але мені сподобалося в'язати з цієї пряжі, і ви ніколи не вгадаєте, звідки я її замовила. Я просто шукала таку пряжу дуже давно на болгарських сайтах, і мені хотілося, щоб вона була натуральна, тобто, щоб склад був натуральний. І я знайшла її на AliExpress.
І я замовила десять клубочків, і вийшло мені усе це десь сімдесят левів. шістдесят п'ять, сімдесят, щось таке. Чудова пряжа. Я ще не прала цю сукню, подивимося, як вона буде себе поводити після прання, як буде сукня виглядати. Але наразі я дуже задоволена. І ще дещо хочу вам показати. Ця кімната дитяча. І я тут трохи хочу поміняти усе місцями. Тут звільнити місце хочу під ліжечко, тобто велике ліжко, воно буде дев'яносто на двісті сантиметрів. А для Теї велике ліжко купую. Їй вже час а, мати окрему кімнату, досить вже спати зі мною, бо вона вже сприймає мою спальню як свою кімнату. І хочеться, щоб вона вже перейшла спати сюди. Я купила в Ікеї ці штори Blackout. Хотіла щось рожеве, але з такого дівочого було тільки ось це. Це, не знаю, як, як назвати цей колір правильно. А, тут схожі штори, до речі, але тут вони такого помаранчевого кольору, а тут щось середнє між помаранчевим та рожевим. Тож треба буде повісити ці штори сюди. Потихеньку буду тут все організовувати, щоб перевести її у цю кімнату, щоб вона вже тут спала. В мене сьогодні вихідний, третій вихідний поспіль. А, і я проходила повз а, Юск, а, і вирішила, я взагалі збиралась туди йти, але так вийшло, що я була поруч, а, і вирішила саме сьогодні а, купити для Теї постільну білизну, подушку і ковдру. А, я взяла тільки один комплект, але це тільки зараз, потім я ще придбаю кілька, щоб їх міняти. А, вирішила ось єдинороги, дуже дівчаче. І там були якісь знижки, наприклад, там ця подушка була сімдесят левів, я її взяла за тридцять, була знижка. А, також ковдра була вісімдесят, я її взяла за тридцять. А це тепла ковдра. Я вирішила, що влітку візьму їй ще одну ковдру тоненьку. А ця нехай буде, бо зараз березень, і хоча на вулиці сьогодні плюс двадцять, сонячно, а ще будуть холодні дні, можливо, навіть сніг.
Тож я вирішила, що нехай буде тепла ковдра. І взагалі ми її міняти будемо на літню у червні, наприклад. Тож є ще три повноцінні місяці, у які може бути холодно вдома. Особливо, коли припинять теплопостачання десь у квітні, особливо якщо буде тепло. Тож краще, щоб була тепла ковдра. І все це мені вийшло у сто десять левів, тобто п'ятдесят п'ять євро. Ось. І треба буде випрати усе, окрім е, подушки. І знаєте, що мені м- інколи не подобається в Юск? А, наприклад, ось ця подушка була е, у чохлі. Це круто, це має, так має бути. А ось, наприклад, ця ковдра продавалася ось просто так. Тобто вона там лежить, а, на неї пилюка падає, її там руками доторкаються усі, мацають, там, забрудняють її. І вона навіть ось так продається. Що не дуже гарно, мені здається, що індивідуальна упаковка має бути у всього, що стосується спальної білизни, на чому ми спимо. Звичайно, це можна випрати, і, звичайно, це треба випрати, але ось так якось неприємно. Там були ковдри, звичайно, з упаковкою у чохлі такому, як подушка. Але вибирати ковдру тільки за тим, чи є в неї чохол, чи ні, ну, я не можу, наприклад. Я за характеристиками вибирала ковдру, яка мені підходить, тобто дитині підійде. А, і ще про подушку, там були, там є серія в Юск для дітей, наче подушки, вони сорок на шістдесят, трохи менше. А, але я вирішила, яка різниця, моїй дитині вже чотири роки, тож вона може спати на такій, на, на такій нормальній подушці п'ятдесят на сімдесят. Окрім того, їй її ліжечко вже настільки мале, що вона інколи прокидається вночі і каже: мамо, а мені незручно. І вона лягає спати зі мною у ліжко, тож вона спить на моїй звичайній подушці для дорослих. І ось такі справи. Зараз буду це усе прати і прибирати, і замовляти вже ліжко і матрас. Хочу вам швиденько показати зараз сукню, бо мені вже треба орієнтуватися, коли закінчувати, скільки ще треба пров'язати. Ось така сукня виходить. Рукава, я не знаю, нормальні. Треба було трохи довшими їх зробити. Мені здавалося, що вони вже е, довгі, достатньо довгі. Можна було буквально ще один-два сантиметри, і так добре. І я очікую, що сукня трохи розтягнеться, особливо коли я почну її носити, вона буде розтягуватися. І хочу, щоб за довжиною була як сукня знизу, трохи щоб її прикривала. Тобто, щоб ця сукня була трохи довшою. І я закінчу ось те, що в мене тут залишилося, і потім знову примірюю, щоб подивитися взагалі, як, що, що там по довжині. А ще я ось тут я хочу віднести, щоб сукню трохи підняли, бо в неї дуже глибоке декольте виходить, і ззаду теж глибокий виріз, у якому можна побачити бюстгальтер. Отак нічого не видно, але якщо її носити без в'язаної сукні, то декольте буде, ну, занадто. Тож довжина у сукні буде, ну, трохи, можливо, на один сантиметр менше, ніж зараз. Це я так, щоб зорієнтуватися, булавками підхопила. Тож, так виглядає сукня.
Туалети.
Да, мерсі. Бачите, приїхало ліжко, матрас приїхав. Добре, що мені допомогли підняти,
Мама, това за... Това нещо за какво е, мама?
бо м, ці дві коробки вагою сорок п'ять кілограмів, одна з них двадцять, інша двадцять п'ять. І я думала, що я зможу підняти сама, але виявилося, що ні.
Мама, аз
Добре, що зустріла випадково чоловіка, який погодився мені допомогти.
Мама!
Так, зараз усе дістаємо. В мене ось така помічниця.
Ама престарел, ама да си я плюел, ама не не съм.
І буду на вихідних, можливо, буду займатися.
Тук има наистина много материали. А, тук нещо.
Заклещилися?
Ама постарел, ама да си я плюел.
А, дай. Дякую. Так.
Тук нещо.
Ми з Теєю дістали усі деталі. І завтра я почну збирати ліжечко. Ліжко. Не називаю його ліжечком, бо воно ж нормального розміру. Я там можу спати дев'яносто на двісті. Все, що потрібно для ліжка. Усі деталі. Так. Ось так буде виглядати це ліжко. Спочатку я його зберу так, щоб ем, був перший поверх. Бо, не знаю, Тея одразу погодиться на другому поверсі спати. Та й взагалі я буду хвилюватися, чи не впаде, впаде вона. Бо вона звикла спати зі мною на нормальному ліжку.
І тут показується, як треба збирати. Ось тут, мабуть, ага, це для другого поверху, якщо хочеться. Другий поверх. А якщо перший, де тут показано? Ага, ось тут для першого поверху. Ось так зберу. Спочатку, я думаю, що так буде краще за все, щоб вона взагалі звикла з думкою, що тепер вона спить окремо. Тож зберу так, а потім переверну. І тут навіть показано, що його можна потім дуже легко перевертати. Бачите, нічого не треба розбирати. Просто перевертаєте, і воно стає на два поверхи, а потім перевертаєте знову, і воно знов звичайне ліжко на першому поверсі. Спати можна. Сукня готова. Я тут вже дов'язала до кінця і бачу, що вона ідеально прикриває сукню, яка знизу. Бачите? Тож можна вже завершувати, легенько її випрати обережно, бо тут є такий мінус у цієї сукні, якщо трошки потягнути ці паєтки, вони витягуються, і потім їх треба гачком повертати, бо вони так будуть висіти негарно. Тож, так треба бути обережною з цією сукнею. І в цілому вона мені подобається, блищить. Треба подумати, де з нею можна, куди з нею можна піти. Ось така довжина. Супер. Я собою задоволена. Вирішила засняти цей момент, як я розбираю ліжечко. Те я зараз у садочку. І ввечері, коли, коли вона прийде додому, коли я її заберу, тут ліжечка вже не буде. І я спробую сьогодні ввечері її вкласти вже у її кімнаті, у її новому ліжку, щоб вона вперше спала. А, звичайно, мені треба буде пояснити їй, що спати зі мною не можна, що це моє ліжко, що в неї є окреме місце. І найважчою частиною буде втриматися мені, щоб не забрати її до себе у ліжко. І швиденько покажу вам, як виглядає спальня зараз. Бачите, це місце звільнилося. Ось так. Єдине місце, де це ліжечко можна тут тримати, це ось тут у розібраному вигляді, звичайно. Усе тут. І матрас там десь чорний.
Ну що, у перший вечір вкладання Теї у новому ліжку у дитячій кімнаті було дуже багато сліз, благань, вмовлянь з Теїного боку. Вона просила вкласти її спати у моєму ліжку, але я знала, що якщо я це дозволю, вона буде знати, що є такий варіант, що не обов'язково спати у її ліжечку. Можна трохи поплакати, трохи натиснути, і мама погодиться. Тож я знала, що це не варіант, і проявила стійкість, і врешті-решт Тея спала у своєму ліжечку. Я задоволена. Дякую за те, що були зі мною. Я вас усіх цілую. До наступного влогу.